Демонструємо вам приклад друку та виготовлення ось такого блокнота з твердою палітуркою. Особливість цього блокнота в тому, що це є проміжний варіант між А4 форматом та А5 форматом блокнотів. А саме ми маємо розмір 165 на 230 мм. Якщо поєднати, в приклад, зі стандартним блокнотом А5 формату, ось так це виглядає. Тобто ми маємо трішки більшу ширину і трішки більшу висоту. Як я вже сказав це на початку, це є проміжним варіантом між А4 та між А5 форматом, так званий B5 формат. Що ми маємо? Ми маємо тверду обкладинку з товщиною картона 2 мм, не задруковані форзаци. Всередині 192 сторінки, 96 аркушів з індивідуальним друком на досить цупкому папері щільністю 100 грам, так, щоб він не просвічувався. Маємо тканеву закладку, індивідуальний друк обкладинки та ось такий чудовий корінець, який підкреслює дизайн блокнота.